Друзі, усім привіт! Маємо сьогодні насправді чудову погоду. Весняну, тепленьку, зі співом пташків і сонечком. Але тепленько, основне, що тепленько. Вітерець такий дує, але він такий теплий, приємний. Ну, коротше, вже так би наступила весна. Але ще тільки лютий. Бумік, привітайся. Каже, привіт усім, привіт. Мій маленький. І що? Нема що сидіти в хаті. Я так хочу на двір, хочу щось зробити, що страшне, друзі. Е, пройшла інструктаж від чоловіка, показав мені, як обрізати малину. І що? Я йду до малини, йду на двір, йду на город, лізу в ту малину, трохи б щось зробила. Буде м, якийсь толк. І, друзі, вже так надоїло в хаті ті хатні роботи всі. Так що треба йти щось зробити. Бумчик, йдеш зі мною? Йдемо. На за городом там такі великі пси бігають, я не знаю, я перше не бачила, щоб такі бігали. А тепер навесні, ну такі великі, я не знаю, звідки вони ті пси. Трохи мені страшно його брати, бо він, як я є на городі, то теж втікає за городи, він цей, бо сам так то він не йде, а як вже хтось є на городі, то він тоді дуже героню великий. Не знаю, чи його брати, чи не брати, чи дивитися з ним. Ну, коротше, візьму, але буду дивитися. Ну що, друзі, погнали. Сьогодні буде день в малиннику. Йдемо. Я є, бімчик є, штатив взяла, свої цюньки взуваю. Як на вас кажуть такі капці? У нас називається цюні. Цюні. Вони не промокають і теплі. Бумік зачув, що ми вже йдемо. Пішли. Пішли, йдемо. Чекай, бо не відкрию одною рукою. Чекай, чекай, бумчик, чекай. Не танцюй. Пішли, пішли. Айда. О, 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 радості нема меж, погнав. Так, а я йду ще візьму цих вінничків з кропиви своїм козунькам. Вже мало що, друзі, залишилося. Ось дивіться. А було, хто пам'ятає, це все-все заложено було. Ну, вже, вже мало що залишається нам до... Буде свіжа травичка, буде свіжа кропива, вже можна ту видавати. Ой, йдемо. Але в нас тепло, файно. Файно, файно, супер. Йдемо. Так, мої зозульки чекають. Зараз чекай, нушка. Йой, а що ж ти таке робила? Лягала, що дивіться, люди. Нушка, ти якесь чудо. Що ти таке робила, що ти така вся? А що хотіла, то робила, нікого не було. Лончик. Зараз я їх поділю, чесно, тою кропивою. Ну-ха, ти позор мій. Усі чемно їдять. О, то вони люблять ту кропиву дуже. Це для них такий смаколик своєрідний.
І малявків нема що обіжати. Каже наш Артур, боже, це не кози, а якісь свині, що ви з них поробили? Ну, а вони що, хочуть їсти? Що б їм відмовляла? А ну дай я дам пити тобі. Машу їм відмовляти? <laughs> Каже, що вони такі круглі, як колобки. Та ніби й небагато дається, але зранку і вечір ми все даємо мелене. А рано вечір і на обід даємо сіно і отдаю цього кропиви. І усе. А чому вони такі клубки? Може, б були на дворі, би бігали, знаєте, і цей. Ой, впало. І би було інакше, а то не їдяться і сидять. Я по собі бачу, який я колобок за, за ту зиму. Що говорити за козів? <laughs> Ну а що, правда, так і є. Ну що, йду я дам пити і беруся до роботи. Беру я такі ножниці, гілкоріз. Вони скручуються, можуть бути на менші і можуть висуватися на довші. Я собі зробила на довші, щоб навіть не згинатися, знаєте. Тільки так чик-чик і пішли. Йдемо в малинку. Йдемо, бумчик, ходи. Що там шукаєш? Пішли, йдемо. Тільки треба його пильнувати, щоб якийсь собака не вибіг. Бо він ж такий, що він зараз буде бігти до того собаки, він нічого не знає. Ходи, я беру штатив. Все, друзі, вам музика, мені робота. Погнали.
Так, друзі, я і малина є, але треба тікати з городу, бо починався вже дощ. Такий добре морсити. Нема що перемерзати. То ще лютий, то ще є час. Ну, але все ж таки хочу вам щось показати. Друзі, чого вже треба обтинати? Бачите? Ще так зо три тижні і вже почне розпускатися. Тому треба то діло швидко робити. Бо почне малина віддавати е, всі свої сили на ці сухі листочки. Ну, почнуть вже вони е, пускати бруньки, будуть розцвітати, і малина може вже бути і в червню. А нам в червню не треба, нам треба в кінці серпня. Бо ніхто в червню її не приймає і не буде такого врожаю. Через то, друзі, треба осінню або рано навесні то обтинати, щоб воно не йшло е, в ці гілочки. Ось так. Ну що, друзі, я вилажу з тої малини. Мій бумік десь там є на задньому, вон є маленька цяточка. Є, бо я вже крос здала, вже пробіглася два рази довкола за ним. Він вже втікав мені. І вже насварила його, він пішов, але повністю не пішов додому. Сів посеред городу і чекає. Іду я втікаю. Ну що, ми вже є під навісом. Зігнав той дощ нас з того малинника з буміком. І все. Але знаєте що? Добре обтинати тими ножничками. Не треба згинатися, не треба під кожен кущик, тільки собі раз-раз став І пішов. А воно ще, знаєте, вони ще нові і вони гострі. І раз, раз, раз зрізав. Та й все. Знаєте, як у нас кажуть? У нас є така приказка. За гнилим і бозя тягне. Тобто той, хто <laughs> не хоче робити, то, то ще й так само мені. Бачите, ще й дощ пішов. А хотіла. Хотіла робити, дуже хотіла. Друзі, все, йду я до хати. Ой, йду я. Я хотіла булочки спекти. Не булочки, сирну полоску. То йду спечу, хотіла ношу. Погнали. Так, я вже все підготовила. У мене тут є розбавлене в молоці. Завжди тепле беру. Е, дріжджі. Одне яєчко даю. Маю пів пачки маргарини, що мені вчора залишилося ще. І дам муки, скільки візьме. Ага, і підсолена. Підсолена. Так, друзі, я булочки поставила підкисати. Ще трохи десь годину, може більше підкиснуть. І все, в духовку запікати. Е, знаєте, для чого добрі такі булочки? Для того, щоб з'їсти, так, <laughs> то, то так. Але ще дуже добре їх брати десь в дорогу. Через те, що вони ситні за рахунок сиру і м- не портяться. Бо якщо береш якусь таку булочку, ну не солодку маю на увазі, там е, з ковбасою, чи з фаршем, чи з якимось м'яском, е, воно може портитися. А береш сиром, сир не портиться, тому він дуже добра, ну, добрий такий варіант кудись в дорогу брати, особливо літом.
І що, але ми їх її любимо і так, і з томатним соком, і з супом. Ті булочки в нас йдуть на ура. Сьогодні багато не робила, бо мого Артура нема. А нема Артура, то вже одної людини мінус. Знаєте, треба напікати, щоб черствило. Якраз так, щоб вони мали, поїли і все. Та й таке. Добре, друзі, я вже в кінці покажу результат, як вийшло. А зараз хочу казати, що так світиться. А зараз хочу казати усім па-па, до нових зустрічей. Мій бімик десь там лізе. Такий в мене сьогодні був день. Усе, вам спокійної і мирної нічки. Чекайте, бо хоче прощатися. Чекайте, мушу. Кажи всім па-па, на руки поросться. Спокійної мирної нічки. Головне, друзі, щоб все було в нас добре, без, без будь-яких тривог, друзі. Усе, на сьогодні вам кажемо усім па-па. Бумік, кажи тако па-па, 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 друзі.